Бери тащи його додому. То ми вирішили так заробити гроші. Заїхав в магазин, треба купити лампочки. Всі роблять розпаковку, ми зробимо запаковку. Купили ми нарешті штучну ялинку. Вирішили зекономити. Куди ми йдемо?
А ти ж знаєш?
А куди ми йдемо?
На вулицю.
Йдемо на вулицю, трошки попробуємо покидатися сніжком, то чи сніжком, чи болотом, не знаю, то що лишилося, то скоріше всього болотом.
Болотом.
А чого ти окуляри не зняла?
А на що?
А як я тобі попаду по окулярах? То купиш другий.
Ні, так там перша заміна скла безплатна.
Не знаю. Скоріше всього, все-таки, певно, буде болотом.
Ні, дивись.
Твоє кидання.
Нормальні подушки.
Де? Нема тут вже того снігу. Йдемо десь пошукаємо його.
Вон. Ні! Так не тебе діло.
Я промазав. Йдемо на площадку, не хочеш? Куди? Хоч тут. А ну, нащо? Ну нащо ти мені снігу в кишеню наклала?
Нема там снігу.
Ну. Було гарно, але вже розтануло. Ну, розтануло болото. Бери тащи його додому.
Мамі, да.
Та ще додому. Дай я буду нести. На, тримай. На, тримай камеру, давай я буду нести.
Ні-ні-ні. Як?
Давай,
Ладно, це ми йому зараз прочитаємо.
давай. По частинах його зараз занесемо. Давай. Давай. Давай, давай, йому ж треба очі зробити.
У нього ще було дві руки. І рота.
І рота?
Да.
Добре. Рота. О, він же линяє по частях від нас.
Да.
Як не надо?
Ну, блін.
Давай ще мені другу руку його.
Це не рука.
А що?
Блін, голова відпала.
<laughs> Давай голову.
Блін. О, тепер легше буде. Ще його донесемо.
Не важко?
Що?
Не важко нести?
Ні, без голови краще.
Добре. Але в мене воно в руках тане, бо я без рукавиць.
Дай. Машина їде.
Зійди. Доброго ранку. 25 листопада. Понеділок. Я вдома. Маю справи. Трошки, так як я казав, може буду знімати, не знаю, бо маю йти на медичне бадання. Там кожного року для водіїв проходити. Ну, перепрошую, кожних 5 років. І ну, медогляд, бадання, медогляд. І маю пройти ще навчання. От, зараз 8:15. Привіз донечку на перездачу математики. От, є тут таке в польських школах такий метод, що діти можуть перездавати, так би мовити, там самостійні, контрольні. Навіть, по-моєму, по два рази мають право перездавати. Дозволяється це дітям. От. Так, прийшла наша донечка. Прийшла наша донечка, що ти там? Розказуй.
Ну, коротше,
Написала?
да, тільки я думала, це буде важче, але я тільки зараз до мене дійшло, що можна було ще більше скоротити. В першому прикладі, то я, коротше, там в першому прикладі, можливо, не получу якусь половинку пункту за те, що я...
А там скільки максимум пунктів можна?
Я не знаю. Але, в общем, ніби непогано, але сумніваюсь.
Ну як же, я ж думаю, як то бабка не подивиться, що там робиться.
Дивилась?
Ну.
То ми вирішили так заробити гроші на бутилках.
А.
А автомата нема. А бутилки лишились.
Да, могло б бути 20 злотих, може навіть більше.
Може, навіть більше. А тепер під покровом ночі треба їх викидати.
Ні.
Ще продовжуються мої вихідні. Так як було 3 дні навчання. На навчанні не знімав, бо не можна було знімати. Знімав, відео було заборонене. Навчання було на кваліфікацію, так як тут кожних 5 років потрібно проходити кваліфікацію на водіння професійного транспорту. Навчання закінчилось, але немає вантажу. Ніби з понеділка маю вантажитись, вже буду виїжджати в трасу. А так далі продовжуються вихідні. І що?
Нічого.
Купила?
Так, дуже класно. Такі з мішками.
Угу. Ти дві взяла?
Ні, я одні такі взяла і одні такі взяла.
Це теж теплі?
Це теж теплі.
Ясно. Що, їдемо? Що в Бедронку?
Ну та, нам треба хліба. Як завжди, хліба.
То треба продукти купити на тиждень.
А будемо і тобі купляти?
Та напевно, що там щось таке, що зіпсується.
То, в принципі, ні.
Ну, то давай зробимо завтра, вже не будемо, в неділю не будемо. Добре, окей, ми поїхали.
Заїхав в магазин, треба купити лампочки. Перегоріли. Перегоріли в дневних ходових вогнях. Всі роблять розпаковку, ми зробимо запаковку. Потримай, я картоплю ту підсуну. Тримай камеру. Я воду поскладаю.
Давай. Вот так от.
Трохи займе пам'ять, воно добре займе пам'яті.
То тобі що, шкода для мене пам'яті?
Ні.
Купили ми нарешті штучну ялинку. Рішили зекономити на третій рік.
Точніше, ми економили, не купляли, бо думали, де потім її діти.
Ми економили, не купляли, але викидали. Але викидали по 150 злотих кожен рік.
Доброго ранку. Субота. Ну, вже не ранок. <clears throat> Вже у нас 11:40. Добре, що InPost нагадав. Треба забрати посилку, бо вже поїде назад. Прийшло там дещо, собі замовив. То в екстреному варіанті їду до пачкомату. І ще треба документи відправити по роботі теж. Бо в мене фірма знаходиться в іншому місці. О. Так що їдемо, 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 їдемо забирати посилку. Я зроблю розпаковку. Цікаво, одну штуку, не знаю. Замовив собі в машину по роботі. Надіюсь, що вона робоча. Забрав. Забрав посилочку. Зараз приїду додому, зроблю розпаковку. Перша моя розпаковка буде на відео. А може Валерія зробить, не знаю. Добре, їдемо. Ще треба огірків заїхати купити. У нас тут є туалетний папір. Дуже цікавий. Різдвяний. Така от штучка. Зволожувач. І навіть ще й набір олійок. Але набір олійок потік. Якась з них потекла. Невідомо яка. Такий от набір олійок. Що у нас тут є?
Сам зволожувач. Такий. Зарядний пристрій. І інструкція використання. В принципі, все.